Привіт-привіт, я Валерій, це «На капоті», канал про те, як фарбувати авто. ШПАТЛЮВАННЯ в темі підготовки до фарбування автомобіля. Беремо, звичайну шпатлівку Full і додаємо активатор. Шпатльовка SOLID Full. Звичайна універсальна шпатлівка. В принципі, можна зробити там 90% всіх ремонтів без проблем. Тобто вона може йти як універсалка, як доводочна. Але якщо у нас є якісь пошкодження, то я радив би використовувати шпатлівку саме Glass, якщо у нас буде пошкодження. Тут у нас невеликі пошкодження, невеликі вм'ятини, але цієї шпатлівки у нас вистачить для того, щоб зробити якісно. Звичайна ситуація. Притискаємо дуже гарно для того, щоб у нас в риски гарно зайшла шпатлівка. Тобто перший протяг зробили, втиснули, є. Трошки додаємо зверху. Перетягуємо гарно, максимально якісно та робимо плавні сходи. Так, а що стосовно цієї ситуації, де у нас старе лакофарбове покриття? Якщо ви вже не зносите до голови металу і знаєте, що там було трошки ремонтів, тобто у нас є, наприклад, там база, там, да, лак, старий якийсь ґрунт, десь далі знову пішла якась база, там, да? І ми знаємо, що в цій ситуації, якщо ми будемо шпатлювати по старим лакофарбовим покриттям, то у нас може за рахунок того, що досить агресивна смола, може підрозчинити цю краєву зону. Якщо у нас вона буде підрозчинена, то у нас вона трошки підніметься. І після того, коли ми зробимо весь ремонт, поступово буде опускатися, і ми можемо побачити, що у нас прийшли такі прорисовки. В ідеалі, як зробити так, щоб цього не було? Для того, щоб цього не було, нам треба зробити однорідну таку підложку. Для того, щоб у нас була вона ідеальна, треба нанести епоксидний ґрунт. В ідеалі, звичайно, якщо ви хочете, багато у вас пошкоджень, там, да, ви це все розшліфували, підготували, взяли епоксидний ґрунт, краще двохкомпонентний, якщо нема двохкомпонентного, хоча б однокомпонентний ґрунт нанести, однокомпонентний ґрунт, ну, наприклад, Q-Refinish 515, нанести на цю зону.
Чим цей краще? Він краще за рахунок того, що він досить швидко висихає. А за рахунок того, що двокомпонентний ґрунт, він довше висихає, він тут програє, але його якість значно краще, ніж однокомпонентного. Тобто використовуємо чи двокомпонентний ґрунт, якщо у нас є час, є натхнення, там, да, двокомпонентний ґрунт, і буде суперякісно. Проміжний матеріал між тим, що нічого не наносити, чи, наприклад, використовувати двокомпонентний ґрунт, в цій ситуації можна нанести однокомпонентний ґрунт від Q-Refinish. Звичайно, балончик у нас є, в балончику шарик, куля, і треба розмішати. Перед нанесенням ґрунта знежирюємо для того, щоб у нас не було ніяких вкраплень бруду, максимально чиста, щоб поверхня була. Все, почекаємо, щоб у нас було сухе. Звичайно, не можна балончик наносити на поверхню, де у нас знежирювач ще не висох. Ну, звичайно, ви бачите, що риска у нас максимально рівна. Тобто у нас немає ніяких пропилів від направленої риски, а саме від бруска. І можемо спокійно наносити епоксидний ґрунт. Все, нанесли епоксидний ґрунт, чекаємо, поки він підсохне. Це десь займає там 10 хвилин і, в принципі, він буде сухий. Бачимо, що у нас пішли невеличкі промальовки, але коли він висохне, він стисне і все це заламінує. І у нас буде рівна поверхня. Ну, як бачите, там, да, у нас є це вм'ятинка, ту, що ми зробили там, да, але зараз вона підготовлена під нанесення ґрунта, під нанесення шпатлівки. Чекаємо, поки ґрунт підсохне. Коли він підсохне, будемо далі працювати, покажу, що треба робити. Так, ну що, ґрунт у нас повністю сухий. Наносити на саме цю поверхню я б не радив. Чому? Тому що треба перше, щоб була у нас риска невеличка, і прибрати цей пил, який у нас тут є по кругу. 240 просто дали невеличку риску і все. Цього достатньо. Обдули. Так само беремо нашу шпатлівку Full. Багато не треба, вм'ятина у нас не глибока. Чому б я радив би використовувати саме шпатлівку Full в навчанні, там, да? Чим вона мені подобається? В неї не густа консистенція і не рідка. Тобто всі розуміють, вже такі досвідчені маляра, підготовщики, вони розуміють, що коли рідка шпатлівка, да, вона легка на шпателі, там, да, вона розтягується дуже гарно. Але коли ви навчаєте, саме при навчанні, незручно, коли рідка шпатлівка, вона розтікається по шпателю, тіче по рукам, падає на пол, і виходить незручно працювати. Коли ви не не вмієте, там, да, ще нема великого досвіду, щоб розмішувати такі шпатлівки, то саме з такою шпатлівкою працювати прикольно, то що і з неї можна нормально зліпити канти, можна досить нормально на шпателі перемішувати, вона не падає і це зручно. Тобто вона така досить універсальна шпатлівка і, ну, подобається. В плані навчання там шпатлівка прикольна. Якщо взяти, наприклад, в Тротоні Airflex, вона прикольна, вона рідка, вона все тягнеться, все, але треба вміти працювати з шпатлівкою, досить великий досвід мати. Що в цій ситуації? Ви бачите, да, що у нас загрунтована вже поверхня з епоксидним ґрунтом по старому лакофарбовому покриттю, і ми спокійно можемо шпатлювати, і у нас не буде ніяких просадів. Так само починаємо, нанесли максимальним вдавлюванням. Да? І потім можемо поміняти, наприклад, кут і в іншу сторону затягнути її вм'ятину. Зайве забираємо. Для першого разу, тобто для першої перетяжки, нормально. І зазвичай ви розумієте, що коли ми затягнули і маємо вже форму, якщо ми бачимо, що у нас є якісь нюанси, ми можемо це все перетягнути чи мілкою шпатлівкою, чи ще один шар накинути цієї шпатлівочки. Тому що ми розуміємо, що вм'ятина, хоч вона була і невеличка, вона досить глибока була, і за один раз може у нас і не получитися, щоб у нас може не вийти, що у нас вже нормальна поверхня. Тобто вдавили, нанесли і маємо вже таку поверхню більш нормальну. Так, ну що, шпатлівка підсохла, трохи пудра контроль. Чисто для контролю, для того, щоб ми бачили, що ми там, яку поверхню ми получимо. Градацію буду використовувати, як бачите, P180. P180. Саме тут, для того, щоб просиків не зробити. І получимо поверхню, зараз побачимо, який буде результат.
Обов'язково продуваємо. І робимо фінішну перетяжку. Робимо фінішну перетяжку. Так, а ви напишіть в коментарях, для чого я залишив пудру контроль. Так, тоненьким шаром перетягуємо.
А навіщо?
Так. І так само тут. Все. Підсушимо і получаємо результат, а далі обговоримо з вами, що у нас вийшло. Так, ну що, шпаклівка підсохла, додаємо знову нашу пудру. І чистовий варіант. Дивимося, що у нас вийшло.
Градація.
Градація залишається та сама, 180. Трошки залишаємо зазор під 240-ку. Чому? Тому що після 180 ми не можемо ґрунтувати. Для того, щоб ґрунтувати, нам треба, щоб у нас краєва зона була 240. Тому залишаємо невеличкий зазор, коли ми бачимо, що у нас вже плоскость виходить, виходить нормально, трошки залишаємо зазор під 240. Міняємо градацію на 240, дошліфовуємо. Що далі? Зрозуміло, що 320 ми зони повинні пройти, але це не головне. Головне у нас що? Що подалі, якщо ми будемо ґрунтувати, коли ми будемо ґрунтувати, то обов'язково в таких випадках, де у нас є переход на старі лакофарбове покриття, також саме, якщо тут є у нас перехід на старі лакофарбове покриття, обов'язково перед тим, як ґрунтувати ґрунтом-наповнювачем, нам необхідно нанести спочатку перший шар епоксидного ґрунта. До чого тут він? До того, щоб ми могли оці всі Зони, де у нас є базова фарба, ми повинні їх заламінувати. Наносимо обов'язково епоксидний ґрунт. Також само треба буде нанести епоксидний ґрунт, він у нас буде працювати як антикорозійний, а також заламінує старі лакофарбове покриття. І після того, як він підсох, ми наносимо вже ґрунт-наповнювач. Ґрунт-наповнювач раджу в таких ситуаціях наносити високонаповнювачі, ну, з високим наповненням ґрунт. Чому? Тому що перехід досить важкий, і нам треба цю форму всю зробити, залити ґрунтом, щоб у нас була товщина досить велика, для того, щоб у нас не було подалі просадок. На цьому це відео добігає кінця, тому не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та писати ваші коментарі та запитання, на які я буду обов'язково відповідати. До скорих зустрічей. Пока.